Мир вам, брати, сестри. В сьогоднішній час хотів би поділитися такою темою, як духовний Вавилон або не, несправжня церква і істинна церква. І з Біблії ми будемо читати вірші, які відносяться до духовного Вавилона, до заблудження, до темноти. І перше, що хотів згадати, що таке Вавилон. Вавилон, пише у книгі «Буття», люди збудували собі такий, можна сказати, місто таке. І вони кажуть, ми построїмо собі цей город, буде у нас слава, ми напишемо, буде ім'я наше, а потім ми розійдемося по світу. І Господь не дав це зробити, бо тому що вони хотіли таке зробити, що якщо прийде знову потоп, то вони зможуть там спастися. І Господь дав їм інші мови. І вони роз-, говорили на різних мовах, і вони не змогли то добудувати. І слово Вавилон – це є то замішання або таке змішування чогось. І коли ми чуємо слово Вавилон, ми розуміємо, це щось недобре, щось змішане. Тепер, що Біблія нам говорить про е, цей духовний Вавилон? Якщо маєте Біблію, давайте ми е, відкриємо книги, книга Єремія, п'ятдесят перша глава, сорок сьомий вірш. п'ятдесят один Єремія, сорок сьомого вірша. Тому ось приходять дні, коли я відвідую ідоли Вавилона, і вся його земля буде посоромлена, і всі його вбиті впадуть серед нього. Каже, прийде час, коли Господь прийде, і ідоли Вавилона. Що то за ідоли? Сьогодні ми далі узнаємо, які ж то ідоли у Вавилоні. І є друга заповідь цього закону, яку ми бачимо на стіні. Написано, що не роби собі що? Зображення яке? Те, що на небі, те, що на землі, те, що в воді, те, що під землею, не роби. І що, каже Господь? Не вклоняйся їм. Це є такі, ми не можемо всі перерахувати всіх ідолів, бо їх мільйони ідолів у світі. І тому Господь каже, потрібно поклонятися тільки живому Богу. І наступна книга – це книга Єзекіїля, восьма глава, чотирнадцятий вірш. Єзекіїля, восьма глава і чотирнадцятий вірш. І тут написано: «І привів мене до входу у ворота дому Господнього, які на північ, і ось там сидять жінки, які оплакують Тамуза». Дом Господній, картину ви уявіть собі, дом Господній, сидять жінки і оплакують Тамуз. І тут е, зноска пише, що таке, хто такий Тамуз? Тамуз – це вавилонський бог весни.
Народ Божий сидить у храмі і плаче про Бога весни. І що тут далі написано? І сказав мені, чи бачиш, сину людський, повернись і побачиш ще більше мерзоти. І він мене і ввів мене у внутрішній двір дому Господнього. І ось біля дверей храму Господнього між притвором та жертвенником близько двадцяти п'яти чоловік стоять спинами своїми до храму Господнього, а обличчям своїм на схід, і кланяються на схід сонця. У храм Божий прийшли б на поклоніння живому Богу. Ну що, спиною повернулися до храму, а лицем поклоняються до чого? До сонця. Сонце – це творіння чи це творець?
Творіння Боже.
Сонце – це творіння. І творіння кланяється не творцю, а те, що створене Богом. От на, така тут історія була в народі ізраїльському. І далі. І сказав мені, чи бачиш, сину людський, чи мало дому Юдиному, щоб робити такі мерзоти, які вони роблять? Але вони ще землю наповнили беззаконням і подвійну гнівлять мене. І ось вони підносять гілки до носів своїх. Ще якась була е, такий Бог у них був, що вони гілки клали до носів своїх. Що то таке було, незрозуміло. Для чого вони то робили? Ну, вони вірили, напевно, що у гілках є то дух, якийсь там Бог у дереві. І вони це робили. Зате і я буду діяти з люттю, не пошкодує око моє, і не помилую. І хоч би вони кликали у вуха мої гучним голосом, не почую їх. Це було в історії ізраїльського народу. Наскільки народ відійшов. І далі Біблія іще нам описує, які іще гріхи або такі ознаки Вавилону. От люди поклоняються сонцю, деревам і різним такі, таке заблудження. Ну і ще що вірять. Сьогодні ми про це вже нагадували, я хотів би ще згадати із книги Еклесіаста, дев'ята глава, п'ятий вірш, дев'ять п'ять Еклесіаст. Живі знають, що помруть, а мертві нічого не знають, і вже немає їм відплати, тому що і пам'ять про них забута. І любов їхня, і ненависть їхня, і ревнощі їхні уже зникли. І немає їм більше частки ні в чому, що відбувається під сонцем навіки. Написано в Слові Божому, що мертві нічого не знають, пам'ять про них забута, любов їхня і ревнощі, все зникло. Ну що люди вірять, як? Що тіло вмирає, а душа йде до Бога. Тут написано в Біблії, що людина вмирає і все, на цьому все закінчується.
Но нам легше віриться в те, що тіло тут умирає, а з душою ще можна якось там е, договоритися. Що таке душа? Душа – це тіло плюс дух. Стає душа жива. І ми є живі душі. І наступне це в, псал, в, псал, в псалмах написано у сто тринадцятому псалмі, вірш двадцять п'ятий. сто тринадцять, двадцять п'ять. Не мертві будуть хвалити Господа, ані ті всі, що сходять у могилу. А ми благословлятимемо Господа відтепер аж навіки. Алілуя! Ми живі будемо славити Господа. Мертві не славять Господа. Будуть славити мертві коли? Коли Христос прийде і що? Воскресить мертвих. І тоді ті праведні будуть славити Господа. От така думка. Но це є заблудження Вавилону, які учать те, що мертві можуть якось там іще славити Господа. У книзі Єзекіля знову яке, яка різниця між духовною церквою, справжньою церквою і Вавилоном. Єзекіля у двадцятій главі, дванадцятий вірш, двадцята глава Єзекіля і дванадцятим віршом. Дав їм також суботи мої, щоб вони були ознакою між мною і ними, щоб знали, що я Господь, який освячує їх. Є різниця. Господь каже, даю вам суботу, відпочинок мій, щоб це було ознакою. Ті, хто святкують суботу, і ті, що не святкують суботу. Ті, які не святкують суботу, вони вибрали собі дорогу без Бога. Вибрали собі іншого Бога, не того живого Бога Творця, який на початку створив небо і землю. І наступний вірш, також у цій главі, записано у двадцятому віршові. І святіть суботи мої, щоб вони були ознакою між мною і вами, щоб ви знали, що я Господь Бог ваш. От таку думку відкриває нам пророк Єзекіля, це слова Божі, для нас, щоб ми могли зробити вибір, чи ми з Богом, або ми із Богом цього світу. І ще декілька віршів іменно ознак Вавилону, заблудження Вавилону. Що вучить Вавилон? Ми відкриємо книгу Об'явлення. Остання книга Біблії відкриває нам, які ще заблудження є. Це сімнадцята глава із вірша дванадцятого. сімнадцята глава із дванадцятий вірш. І десять рогів, що ти бачив, це десять царів, котрі ще не одержали царства, але приймуть владу зі звіром, як царі на одну годину.
Що ми зараз бачимо, що люди всіми силами хочуть що об'єднати весь світ під одну якусь цю, щоб була одна релігія, одні, одна валюта, одне правління. І Біблія це нас попереджує, що таке буде, що схочуть це зробити. І що пише? Як царі на одну годину. На короткий час буде дано їм влада, вони будуть мати владу, вони мають одні думки і передадуть свою силу та владу звірові. Вони будуть вести битву з Агнцем, і Агнець переможе їх, бо він владика над владиками і цар над царями. А ті, що з ним, вони покликані, вибрані і вірні. Цей світ восстане на Агнця. Тут Агнця Ісус Христос. Восстануть на Ісуса Христа і що? Будуть, захочуть перемогти Його. Ну, книга Об'явлення пише, що Агнець переможе їх. Навіть якщо весь світ об'єднається в злі проти Бога і проти людей, які святкують Божі заповіді, вони не переможуть. А пише, що будуть переможені Агнцем. Наступний, це вісімнадцята глава книги Об'явлення. Що тут далі? Тут описується історія цього вісімнадцятої глави з першого вірша. Після цього я побачив іншого ангела, який сходив з неба. Він мав велику владу, і земля освітилась від слави його. І вигукнув він гучним голосом, говорячи: «Упав, упав Вавилон, велика блудниця. Він став оселею демонів і пристановищем усякому нечистому духові, і сховищем усякій нечистій та огидній птиці». Тут про падіння Вавилону. І я хотів би, щоб ми далі почитали, що то таке упало. Куди упав? Як упав? І почув я інший голос з неба, який говорив мені: «Вийди від неї, народ мій, щоб не бути вам учасником в гріхах їх, і щоб не зазнати покарання її, бо гріхи її досягли аж до неба, і Бог пригадав неправди її». Ми читали Еклесіаста, читали в Єремії, в Ісході читали про те, які гріхи є Вавилона. І тут відкриває, каже, народ мій, вийди з того Вавилону. Чому вийти? Бо якщо я буду в той групі, якщо я буду з тими людьми, що мені буде за те? Я отримую те, що... То те, що Вавилон, вместе з Вавилоном, бо я учасник. Та, я, я в тій групі, я за то отримую. Бо то, що, якби, хто може чув такі, коли йдуть люди красти, і ти не крадеш, а просто стоїш на вулиці. Ти соучасник, ти не робив, ти не крав то. Ну ти, ти, ти соучасник і даєш, чуть-чуть менше отримуєш строк, но все одно отримуєш. Тепер Бог дарує або життя вічне,
Або людина вибирає.
або, або людина вибирає іншу цю. Тепер давайте ми почитаємо із Біблії про характеристики справжньої, істинної церкви. Ми багато читали віршів про ту церкву, яка має проблеми, або Вавилон. Тепер давайте ж ми добре вийти. А куди йти? І давайте ми зачитаємо чотирнадцяту главу книги Об'явлення із шостого е, вірша.
В шостому вірші, ми давайте зачитаємо чотирнадцять шість. Тут написано таке. «І побачив я іншого ангела, котрий летів посеред неба, і він мав вічну Євангелію, щоб благовістити тим, які живуть на землі, всякому народові, племені, коліну і народності». Ознаки істинної церкви, що церква проповідує по всьому світу. Не тільки в Ужгороді церква проповідує, а проповідує по всьому світу. Де ми це знаходимо? Знаходимо у Євангелії, коли Ісус Христос каже: ідіть, проповідуйте по всьому світу. Навчіть їх, потім хрестіть. Це основа Ісус, слова Ісуса Христа. Не локальна церква, а всесвітня церква має бути. Це перше. Сьомий вірш. І говорив він гучним голосом: побійтеся Бога і віддайте славу Йому, бо настав час суду Його, поклоніться тому, хто створив небо і землю, і море, і джерела вод. Кому віддати славу треба? Творцю неба і землі, Богові. Ну що ми бачимо в цьому світі? Що люди беруть славу собі. Просять, щоб людям поклонялися, щоб людям цілували руки, щоб людям били поклони, або славу, по батькові їх величали, або ще там якимось такими, можна дати такі даже, присвоюють собі такі імена, ваше превосвятительство, ваше височество. Да, титули, різні такі титули, які не мали би людина таке брати собі. Ну, людина це бере. Чому? Бо тому що гордість, своє я, хочеться, щоб мене хвалили. Нас справжня церква не буде це робити, а буде всю славу віддавати Господу. Наступний вірш, навіть не, не наступний вірш, а також у цьому ж сьомому віршові, що ми читали, е, побійтеся Бога, віддайте йому славу, бо що?
Сотворив небо і землю.
Бо настав час суда Його, проповідувати про суд Божий. Чи часто ми чуємо, що буде суд? Не часто ми чуємо це слово. Но справжня церква повинна проповідувати часто це. Постійно нагадувати про те, що ми живемо в час суду, і що прийде Господь, і нам буде потрібно відповісти перед Богом за те, що я роблю. І ми вже це говорили, що суд, і хто буде судити? Що прийде Ісус Христос і буде, буде судити. Всі ми знаємо, що Ісус Христос є любов. Ісус Христос – це благодать. Ісус Христос прощає. Це дуже прекрасно, ми любимо це чути, це ми любимо проповідувати, що Бог є любов. Но Христос пише, що я прийду вже не що?
е, любити вас, а що? А прийду, буду судити вас. Христос любить нас сьогодні, зараз нас любить. Но коли прийде час, двері спасіння закриються, коли Господь покладе печать на своїх спасенних, тоді вже буде пізно. Тоді вже буде відділене пшениця від тих того недоброго пустої соломи. І сьогодні є час для спасіння. Наступне, що тут іще є, які характеристики е, цієї церкви, про, ми вже це говорили, і ще хотів напомнити про падіння Вавилону. Що ми повинні розкривати гріхи Вавилону, розказувати людям, говорити людям правду про те, що якщо ти будеш це робити, загинеш. Ти загинеш. Я загину з тобою разом. Но це не популярна тема. Нікому вона не цікава, коли людей розказують, що ти пропадеш, що ти ще щось там згориш або ще якісь можеш мати проблеми. Нам краще говорити про любов. Про те, що Бог нас спасе, які би ми не були. Да, це є, це є правда. Господь нас любить, Господь нас спасе, якими ми не були. Но тільки що потрібно? Прийняти Христа і змінитися. Перемінити свої, своє життя. У четвертій главі також книги Об'явлення, вірш одинадцятий. Давайте ми зачитаємо, що тут написано для нас. Четверта глава і одинадцятий вірш. Достойний ти, Господи, прийняти славу і честь і силу, бо ти створив усе, і все з твоєї волі існує та створене. Господь достойний тільки славу прийняти. Ніхто інший із нас. Ніяка людина, яка має там е, якесь богословське, можливо, звання, можливо, вона має якісь е, знання Біблії більше, ніж ми. Вся слава тільки Богові. Так написано у книгі Об'явлення. Я хотів би на завершення ще декілька віршів для нас нагадати, як же, що треба нам робити для того, щоб спастися. Це у, також у книгі Об'явлення. Перед тим, як будемо книгу Об'явлення, це на, на останнє, а перед тим прочитаємо Євангелія від Івана, перше послання Євангелія від Івана, третя глава і четвертий вірш. Усякий, хто чинить гріх, чинить і беззаконня, бо гріх є беззаконня. Знову ми вертаємося до білого і чорного. Тут написано, хто чинить гріх, тот робить беззаконня, бо гріх є беззаконня. Господь нам відкриває, що таке добро, а що таке зло. Кожен з нас робить вибір, що робити? Або грішити, або ні. І останній вірш, це книга Об'явлення, чотирнадцята глава, вірш дванадцятий.
Тут терпіння святих. Чи маємо ми терпіння? І тут ще таке питання, де святі? Хто такі святі люди? Це, це ті люди, які відділилися від гріха, які відділилися від цього світу.
З Христом.
Відділилися. Це люди святі, вони відділили себе. І тут, каже, терпіння святих, які додержуються заповідей Божих та віри в Ісуса. Ісус Христос, який створив весь цей світ, який створив Адама і Єву. Що на початку було? На початку було велике благословіння. І в другій главі книги Об'явлення тут написано: так були довершені небо і земля, і все воїнство їхнє. І звершив Бог до сьомого дня діла свої, які він робив, і спочив у день сьомий від усіх діл своїх, які чинив. І благословив Бог сьомий день, і освятив його, бо в ньому спочив від усіх діл своїх, які Бог вчинив творячи. Господь хоче нас повернути до, до, до самого початку. До того, коли Господь створив Адама і Єву, який створив небо і землю, воно було все прекрасне. Дуже гарне було. І Господь хоче нас вернути туди. Всі ведемо. Хто із нас хоче мати спасіння? Всі ми хочемо спастися. Кожен із нас хоче спастися. І для того, щоб спастися, треба прийняти Ісуса Христа. І просити, і жити тим, той, тим життям, яке Господь учить нас у Слові Божому. Поміг би нам Господь, щоб ми могли приготуватися, себе приготувати і оточуючих нас людей. Будемо вдячні за все Богу. Амінь.
Амінь.